Так, друзі, всім привіт. Як бачите, Теслочка у нас вже бігає. Е, у нас зараз залишається поїздка на сертифікацію, не знаю, знімати, напевно, не буду. Ну і відповідно, і відповідно оформлення цього автомобіля. Як бачите, у нас тут ще значка немає, тому що е, є на капоті ще трошки шагрень. Це все діло буде поліруватися. Капот, стоечка, задня дверка. Ну, є, бачите, трошки є шагрень. Її треба сполірувати. Точно так само, от бачите, ця, ця дверка гладкіша, ця більш така, має більш грубшу шагрень. Ну, схожа, але чуть-чуть грубше. Тобто, по-любому треба це все діло ще полірувати. У нас залишається це крило, ми з плівку з нього ще не знімали. Тобто не хвилюйтеся, це коцки, це плівка. Сама фарба не пошкоджена. Є от така вм'ятинка. І отут от маленький тичок теж є. Оце от тичок. І ось цю вм'ятинку треба дати ПДРщику, щоб ПДРщик це повиправляв без покраски. І все буде по красоті. Ну і трошечки треба буде полірнути ще бамперок. В цілому все обалденно. В процесі буду показувати індивідуальні ролики по поводу там якихось там тюняшок і тому подібне, бо тюняшки вже є. Я вже не говорю ті, що я вже встановив. Е, є ще карбони, які тут ми теж будемо встановлювати, скажімо так, то, що їй личить. Е, без галімого колхозу, знаєте. Будемо сюди встановлювати, але це все вже, напевно, після того, як поставлю на облік. Зараз в даний момент вона готова для того, щоб її можна було узаконити нормально, по-людськи. І тоді їздити кайфувати. Так, сьогодні у нас Хондочка, з Хондочкою у нас фейл вийшов. Власник перегрів лампочку, поміняти лампочку, і щось неудачно у нього це сталося. Лампочка впала всередину. Приїхав до мене з проханням, чи можу я якось ту лампочку витягнути і нормально її скласти. Будемо зараз бавитися, подивимося, якщо нам це вдасться без зйому бампера, буде супер. Якщо ні, то прийдеться знімати бампер або відкрутити фару і, як то кажуть, витрясати з фари. Honda, і не тільки Honda, багатьох є виробників, там, де руки треба зламати в чотирьох місцях, аби, або щоб руки були як змії, щоб там щось можна було маневрувати і щось робити.
Так, добре, давайте попробую зараз. У мене є приспособи. Відтак, як це у нас лампочка безцокольна, тобто нам магнітик там не проканає. Значить, нам підійде, ну, я сподіваюся, що підійде щуп. Я туди щуп поклав. Ага, ось щуп. Щупик — це отака хреновина, яка от тут зверху отако розсувається такими котиками. Щиц. Будемо пробувати. Чи буде доступ взагалі туди його запхати. Той щуп нам підійшов, а от магнітний щуп, чинк, і ми змогли лампочку витягнути. Так що, як то кажуть, вибір інструменту багато чого вирішує. Так, лампочка вже на місці, там, де має бути. Так. Американка габарит горить. Так. А, а ну-ка, чик. Аварійка. І аварійка теж світиться. Ну, з обох сторін. Все добре. Ось і вся арифметика. Головне інструмент. Дзвоню, хай забирає. Так, сьогодні я відмовився від інших робіт. У нас є Renault Trafic, який треба запустити. Е, суть в чому? У нас так чи так, далі блок управління не виходить на зв'язок. До речі, е, склопідйомник опускається, просто тут у нас є бах. Ключик чуть-чуточку більше провернув і воно прогас, погасло. Чуть-чуточку вернув і воно засвічується. Тобто проблема у нас з замком. Ну так як тут явно проблема з замком, бо виведена кнопка на стартер сюди. Але все одно у нас лампочка не гасне. І блок двигуна не виходить на зв'язок. Тобто у нас, ну, прочиталося А Б С. Невірна конфігурація панелі приборів. У нас чомусь висвітилася помилка. От якраз і по поводу цього, що може бути конфлікт з блоком. І напряжение питания компьютера, напряжение вне пределов допуска, подушки безпеки. Ну, подушки безпеки то ясно, нас це не цікавить. І датчик А Б С розомкнуте заднє праве колесо, але система вприску у нас на зв'язок так і не виходить. Ну, от я пробую підключитися. А воно у нас, ну, каже, що нет связи і до побачення.
Ну, так у нас ошибка зв'язку і все. І як тут от ти ключ там, там не підправляєш, не підставляєш. Є якісь такі моменти. Тому зараз я все ж таки, напевно, зроблю порядок з замком, щоб у нас замок працював коректно. Ми по-любому його поміняємо. І, можливо, у нас тут якось типу свого роду комп'ютер заблокований, поки не запуститься двигун, чи що, хрен його знає. Е, тобто треба зараз зняти ту всю обшивку, фільтр зверху з мотора і попробувати е, під'єднатися хоча б, ну, один з діодиків запхати на роз'єм форсунки, перевірити, чи є імпульс, чи спрацьовують форсунки. Якщо на них є поступає імпульс, вона мала, машина мала би запускатися в будь-якому випадку, навіть якщо у нас тут конфлікт з, це, з компом. Тобто треба вияснити, чому вона у нас не запускається. Давайте попробуємо ці моменти пофіксити. Так, під'єднав контрольку, подивимося, чи щось у нас буде пульсувати. Суть в чому, я зараз <clears throat> поза камерою проміряв. Не поступає у нас ні на клапан, напруга ніяка, ні на форсунки жодного імпульсу немає, ні на свічки накалу. Коротше, у нас повністю, що стосується двигуна, все мовчить. У нас не працює блок управління двигуном. Він не виходить на зв'язок недаремно. Щось сталося. Можливо, якийсь з контактів самого замка запалювання, можливо, якесь з реле. Тому зараз будемо далі все розбирати доступ до реле, прозвонювати кожну релюшку. І під'їдемо, все ж таки купимо іншу серцевину замка. Поміняємо серцевину замка, зробимо так, як має бути по заводу. Бо оцей, блін, колхозінг дебілкуватий мене просто харить. Там, де починається колхозінг, там завжди починаються пригоди. Е, якщо там відвалився один контакт, що його вивели на кнопку, є цілком вірогідно, що там один ще з якихось контактів теж відвалився. Тому і у нас блок управління не задіюється. У нас, виходить, зараз тільки працює в режимі А Ц Ц, але не включає саме запалювання. Ну, запалювання включається, але блок е, двигуна не задіється. Якщо би був би робочий блок двигуна, блок іммобілайзера з ним би поспілкувався, і оця лампочка би кругленька мала би погаснути. Вона не гасне, тому розбираємося тим, що є наявно несправне, явно несправне. І від цього будемо відштовхуватися, бо інакше з колхоз ніяк не побороти. Тим паче несправності в колхозі.
Так, ще купу потратив часу, перебравши цей замок. Розвалилася ця пружинка зворотня, яка відповідає за, е, ну, коли включаєш стартер, щоб у нас назад ключ вертався. Оця пружинка розламалася, я її ледве виковиряв звідти. Е, відтворив. У мене була похожа пружинка. Ну, це ж, знаєте, що лампочки в фарах прижимає. От я з, з одної її половинки відтворив цю форму. Має завжди такі ось собі різні пружинки, щоб можна було щось вибирати. Все, система у нас працює. Збираємо назад. Щоб зняти замок на трафіку, я не сказав. Тут є ззаду, не знаю, буде видно, не буде. Винтик Торкс Т двадцять. Ну, бити на тріщоткою і крутити. Потім вставляється ключ. Ключом привертаєте в режим А Ц Ц. І коли ви привернули, у вас звільняються ці защолки. Тобто отверточкою піддіваєте, нажимаєте на них, і язик вилазить догори. Інакше способів його витягнути у вас більше не буде. Фу, бля, спеку на сьогодні капець, що я не можу вже, зараз треба буде закруглятися. Е, скажімо так, один колхозінг ми трошки прибираємо. Так, почепив отакі накладочки. Я зразу кажу, це є муляж, це не є оригінальний карбон. Ну, інакших не було. Є, продаються, в принципі, і карбони, і такі речі, але вони коштують щось півтора-дві тисячі гривень пара. Ну, в принципі, можна буде в майбутньому купити. Я просто... Хоча в описі я писало в Real Carbon. Real Carbon виявився звичайний аквапринт. Е, <coughs> я мусив тут прикріпити, бо у мене з цього боку була поцарапана, царапаний поворотник, і відповідно я зняв плівку, і під плівкою теж хром пошкоджений. Тому якось так. Прийшлося щось поставити. Е, має ще на ручки карбон, але е, на ручки карбон ми будемо клеїти тоді, коли вже буде відполірована машина після поліровки. Е, на завтра у мене намічається поїздка і трошки відстань. Відповідно, зараз е, вона заряджалася, потім ще раз поставив на зарядку, зараз відключаю. Заганяємо на підйомник. Хочу попробувати поміняти підшипник ступиці, е, бо з цим трафіком у мене зараз, ну, єдине, що, скажімо так, давайте так, зробили ми порядок з замком. Тепер у нас замок включається, все адекватно.
Крутить стартер, повертається ключик. Тобто все працює в штатному режимі. Це я не викорчовував, я просто ті провода закинув туди вниз. Власник може в випадку чогось в будь-який момент контактну групу назад тут закине і собі буде працювати. Але так ми, скажімо так, повернули ключ до стока. Вартість ремонту, рахуєте, пружинку вигнув саморобну, контактна група сто п'ятдесят гривень. Чи варто було цього страдати херньою з цими кнопками, я не знаю. Ну, є люди, буває, що, знаєте, досить недорогий, дешевий ремонт перетворюють в дорогий, недешевий колхоз. І нахрен нікому не потрібний. Нащо колхозити і робити паскудство, коли можна зробити все в сток і недорого? Ну ладно, ще плюс моя робота таке, але в цілому нафіг то ковиряти було і сверлити ті отвори, прокладати ті кнопки. Не знаю, бачите, у людей є своя, як то кажуть, філософія. Так, зараз знімаю супорт, відкрутимо диск. Все у нас тут легко відкручується, ферх знімається, вже трубку від'єднав. Відкрутив один болт, зараз другий болт відкручую. Болт у нас іде Е вісімнадцять головка. Ось такий свого роду зірочка зворотня. Все у нас тут легко відкручується. Е, я думаю, що і зніметься теж легко. Просто при їзді, коли їдеш, бо це, щоб ви розуміли, ця сторона була у нас в Д Т П, відповідно, тут було пошкоджено, удар був по колесу. І при їзді більше сто сотки, оця сторона починає підвивати, типу, особливо коли підрулиш рулем, типу, вліво-вправо, воно так починає ву-ву-ву, ву-ву-ву. Це говорить про те, що може один ряд підшипників добрий, то другий ряд пошкоджений. Зараз ти тако крутиш колесо, воно не гудить, але при їзді під навантаженням воно починає підвивати, тому по-любому ми це замінюємо. Так, відкрутилося легко, до речі, випресовувати нічого там стукати не треба, воно хоч сидить плотно, але без фанатізму. Я думаю, чути там щось там. Це говорить про те, що щось там не то. Так, фірма Optimal. Новий підшипник. Це у нас німці. Так, ну, шпильки такі самі. Такі самі. І по довжині, все, все сходи, все таке саме.
Так, такий єдине, що цей тунельчик по-інакшому трошки зроблений, але все решта аналогічне. Так що ставимо. Так, е, кайфую щодо розборки-зборки цього автомобіля. Нічого не треба ніде ні стукати, не вибивати, все легко. Ключиками відкручується і все. Ступиця зібрана. Тепер слухайте. Із-за того, що у нас диск, е, мається підшипник був підуставший, нерівномірно трошки зношувалися колодки. Тобто тут ви бачите, площину цілу брало, а тут, бачите, цей бік чуть-чуть площину не брало. Е, зразу кажу, супорта зажимаються, ходять без проблем. І от такий був нюанс. Сподіваюсь, що воно тепер притреться. Е, зразу кажу, що якщо ви думаєте, що диск кривий, ви не праві, тому що вібрації на руль немає. Я думаю, притреться. Пару раз інтенсивно погальмується, не притреться. Все, в принципі, все гуд. Підшипник не гарчить, колесо крутиться тихо, ну якщо не рахувати цього шурхотіння. Так, зараз ми далі з Trafic бавимося. Е, живлення на запобіжне приходить, це у нас цей тридцятий. Тут вже не дивуйтеся, тут все вже розкидано, я вже тут проводку почав хамулити, перевіряти, чи може десь обірвалося і тому подібне. Тобто вже не приходить, не приходить живлення до блоку управління. Тому е, зараз будемо то все діло розмусолювати. Все, що стосується проводки до блоку управління і коса, яка йде, будемо дзвонити до конкретно датчиків, прозвонювати їх по роз'ємах. Тобто зараз я знімаю блок управління і будемо перевіряти дріт, який приходить на блок управління, чому він не дає до нього. Просто буде капець запара, якщо блок управління пішов, лягнув. Це буде капець власнику дилема така конкретна, бо прийдеться, е, я з Реноху я не зможу прошити, я не маю канкліпа. Хіба якщо дати комусь перепрошити, або хтось захоче до мене завітати і в, ці, в цьому питанні до мене мені допомогти по поводу прив'язки ключа. Бо якщо ми поміняємо блок управління від іншого, то цей блок іммобілайзер, який знизу, його треба буде перепідв'язувати. Він, відповідно, не буде бачити вже ні того, ні того. Навіть якщо ми візьмемо комплект. Е, ну, в ідеалі взяти, попробувати е, комплект від Trafic взяти і хоча б підкинути. Просто я не знаю, чи якийсь е, шрот буде дуже сильно радий дати на пробу. Бо переважно Ну, ті, ті, що мені запчастини дають на пробу, то мої друзі, то там проблем немає, але у них просто стопудово до трафіки немає, бо один шкоди займається, другий переважно впав на Мегани, Сценіки і Лагуни. На трафіки у нього немає нічого. Тому я навіть до нього не дзвоню, я впевнений, що у нього немає. Так що будемо шукати, чи приходить живлення на блок управління. Якщо живлення на блок управління приходить, він спить. Все, стопудово лягнув блок. І будемо шукати, ну, хоча б для проби донора, щоб можна було підкинути. І чи виходить він на зв'язок, чи можна його прочитати. Так, приговарювати ще блок не будемо, тому що от зараз я прозвонюю піни. Дивіться, у нас третій ряд, хай будемо так, якщо ми рахувати, третій ряд, п'ятий пін звідси. У мене витягнув схематику. От, п'ятнадцять це три. У нас от третій ряд, якщо зверху рахувати, п'ятий пін мало би бути живлення, галяк, нема нічого. Великі піни, перший, другий з цього ряду. Чик, тут мало бути живлення, теж немає ніфіга. Для перевірки, що контролька працює, от, будь ласка, дванадцять вольт має бути. От, дванадцять вольт. Живлення немає, тому будемо шукати, де воно ділося. Коротше, будемо зараз підключатися сюди до цього кабель-трекеру, дивитися, куди цей провід приходить, де він загубився. Е, заодно зараз повністю попрозвонюю релюшки. Можливо, з якихось цих реле не працює. І тому така вся срака. Е, як автомобіль буде вам їхати запускатися? Приїхав з тим, що типу, притягнули з тим, що продіагностували, що напевно проблема з форсунками. Нема проблем з форсунками, він не запускається із-за того, що у нього немає живлення на блок управління. От і вся причина. Поки ми це не усунемо, цей косяк, далі тут копати нічого. Так, я ще трошки побавлюся, не знаю, знімати буду, не буду. Тож, в принципі, пів дев'ята, то вже пора закруглятися. Час займає цього з проводками. Щоб ви не думали, що ти сидиш, на відео показав там одну-дві секунди, там, ну, хвилину-дві. І ну, так здається, що типу, а, цілий день, що там дві хвилини приділив увазі цьому автомобілю. Щоб ви поняли, я вже півдня тут вам мотлошу проводку. Оце все розбирати, все розкорочити. Роз, е, воно п'ять-десять хвилин не займає, повірте мені на слово. І так здається, ціле, більше половини суботнього дня я потратив е, та, цілий день по факту, причому більше половини. Що я зараз е, десь пару годин назад е, поміняв підшипник ступиці, щоб ви поняли, вже на вулиці ніч. Ми сюди заїжджали, було ж світло, ви пам'ятаєте. Тобто так здається, вроді би Робиш, робиш, час біжить, але по факту ніхрена ще не зробив. Ну, типу, не виявив несправність. Ну, зато замок ми зробили. Так, ладно. Я думаю, на сьогодні поки що досить. Ми вияснили, що у нас не приходить живлення на блок управління, тобто у нас проблема. Зразу, що ви поняли, запалення включено. Щоб ви не подумали, що типу, от ти запалення не включив. Запалення включено. Але живлення не приходить. Гуляв кабель трекером, коротше, <clears throat> дріт іде туди десь і... Коротше, тут треба багато чого буде підрозкинути ще. Витягнути частину проводки з гофри і аж тоді бавитися. Коротше, я вже замахався. Ми вже закругляємося. То у нас що там у нас за година? Вже одинадцята година. Все, хорош. Якось так. А, якщо хто, комусь було не дуже цікаво, вибачайте. А якщо було цікаво, не забуваємо оцінити. До нових зустрічей.